Сьогодні я хочу поговорити про один цікавий та незвичний парфум. Вперше я про нього почула приблизно 4 роки тому, і мені стало цікаво, в чому така популярність аромату. Коли я почала читати про нього, мене заінтригував набір нот в описі цього парфума, і тому я ціленаправленно захотіла відчути це цікаве поєднання. Я замовила собі пробник на тест, і коли я його нанесла на зап'ястя, мене як будто відкинуло в якесь яскраве, безтурботне сонячне минуле, можливо, в дитинство. Як того великого критика з мультика «Рататуй», хто дивився і розуміє, про що мова, лайк. Перше, що я в ньому відчула, так, це дійсно запах скошеної свіжої трави в теплу, спокійну літню погоду, але з якимось поєднанням кокоса. Це було дуже цікаво і незвично, я була просто приголомшлива цим ароматом. Я розумію, що всі відчувають аромати по-різному, особисто мене в ньому зачепила якась цікава ностальгія. У мене на той час було багато різних ароматів, тому я якось відклала придбання цього парфуму, і тоді, в принципі, було не до цього, і питання відкладалося ще на декілька років. Але з часом я знову про нього згадала і вирішила все ж таки поповнити ним свою лінійку ароматів. Захотіла просто, щоб він був. І ось він, в принципі, аромат від бренду Diptyque. Називається він philosykos або Філософія. Трохи розкажу про бренд для повноти картини, можливо, комусь буде цікаво, тому коротко пройдусь по історії бренду та самого аромату. І так, Diptyque – це французький парфумерний дім, заснований він був у 1961 році трьома друзями, художником, дизайнером та декоратором. Спочатку вони відкрили бутік у Парижі, де продавали тканини та предмети декору. Згодом їхня пристрасть до ароматів привела до створення унікальних парфумів, які швидко здобули популярність. Після 30 років існування бренду в далекому 1996 році був створений аромат philosykos парфумером Олівією Джакобетті. Philosykos в перекладі з грецької означає «друг інжиру». Натхненням для аромату стали спогади автора про літні канікули в Греції, де інжирові дерева дарували прохолоду та затишок. Philosykos передає всю красу інжирового дерева від свіжості листя до плодів і тепла деревини. Хоча, буду відверта, я сама не знаю, як пахне свіже інжирне дерево, і буде цікаво самі дізнатися при нагоді. Проте запах Свіжої зелені я відчула однозначно. Ароматична композиція: верхні ноти листя інжиру та зелень, середні ноти молочний акорд та інжир, і базові ноти – це кедр і деревина. Це був мій погляд на парфум. Хто вже спробував його, напишіть свої враження в коментарях. Мені завжди цікаві думки і точки зору різних людей. Тому коментуйте, якщо думка була вам цікава. Це мені допоможе зрозуміти різні точки зору тих людей, хто мене вже дивиться. І до зустрічі, мої друзі, в моїх наступних відео. Всім пока-пока!